Вітаю усіх причетних до Дня поезії. Сьогодні от таке велике свято. Усіх поетів, поеток вітаю з цим святом. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, миру і, звісно, перемоги нашій рідній ненці Україні. Пишу. Для мене це потрібно. Душа не може замовчати, вона в вірші підніметься в блакить, розрубить і кайдани, і залізні грати, а критики були, будуть і є. Вони від заздрощів колючих шаленіють, їх заздрість в темний кут усіх веде, у нім вони душею спорожніють. Хоча один знайдеться респондент, писати справа недаремна, вірші поета – то єдиний аргумент у боротьбі з неправдою щоденно. Дякую усім, хто слухає і читає мою поезію. Щасти вам в усьому!